Приєднуюсь до вітань пана Сергія, це дійсно ваша перемога. Але я хочу сказати, що це наша спільна перемога. Чому? Тому що ми меншість. На сьогоднішній день, на жаль, так проголосувала громада, що в цій обласній раді нас меншість. І те, що ми сьогодні разом з вашою підтримкою, завдяки тільки вам, зробили, повірте, це найбільше, що ми могли зробити. І це абсолютно правильне рішення. І далі ваша доля в ваших руках. Будь ласка, не купуйтеся, не продавайтеся, включайте голову, тому що це рішення було прийнято дуже нелегко. Повірте, і народні депутати, і опозиційні фракції, йшло засідання, і прийнято було рішення і керівництвом області, і обласною радою про те, щоб підтримати це рішення. Але далі ще раз наголошую, гречка не повинна пройти. Ваші рішення будуть лягати на вас і на ваших дітей. І не повинно бути формальних папірців. Не повинно, повинен бути розум і серце. Бо далі ми вже нічого не зробимо, якщо ми, перемігши, знову відступимо назад, як в дві тисячі четвертому році. Слава Україні!
Дорогі друзі, ми як опозиційні партії, фракції в обласній раді, ми беремо на себе зобов'язання. Кожний голова сільради буде повідомлений, ми проконтролюємо про схід села. Ми проконтролюємо, щоб це був схід, вибачте мене, не кума з кумом, а щоб це реально прийшли всі люди. Голо-, депутати обласної ради від «Батьківщини» будуть присутні. І ще раз хочу сказати, от колега Олександр Мирний сказав правильно, вас будуть пробувати підкупити примітивно. Я просто говорю, що так буде. Я вас призиваю ще раз, без сходу села, без юридичної угоди ніхто нічого добувати не буде. Але зробіть так, щоб ця угода була на вашу користь, а не на користь Фірташа. Ми самі повинні відповідати. Вибачте мене, це ж ми обрали більшість партій регіонів. Ну що тут говорити? Ну, бачите, але, але, якби кожен з нас, якби ми завжди так себе вели, як ви сьогодні, то наша держава була б давно в Європі, і, вибачте, було б не про ці копійки жалюгідні йшлося, а про нормальну. Ви приклад для всієї області. От я вам обіцяю, що от те, що ви сьогодні зробили, це така, знаєте, перший крок, щоб на всю Україну. Слава Україні!